Джин сиділа в мене вже майже рік без артефактів, зброї і прокачування. Нещодавно мені впала на неї конста, і я подумала, що колись треба буде її прокачати. Але друге життя цій ідеї дав скін, який я купила разом з усіма іншими.
О, як це прекрасно!
바닷바람에.
Ой, яка краса! Та ви що? Та ви що? Боже, яка вона приємна. Окей, я її прокачаю.
Тоді я просто поставила її в пачку скінів і час від часу нею грала. Та сьогодні я вирішила походити на артефакти і нарешті дала їй квіточку з фіз-сету. На жаль, чотирьохзіркову. Тепер я чекаю шапку на крит шанс і тихенько плачу через нього. Я вирішила потестити її, і ви просто гляньте на ці цифри. Хочете сказати, що це мало? А як вам таке? Перший рівень таланту. Моєму шоку не було межі. Я просто в неї закохалася, вона ж фізбогиня. Вибач, Юла, але я не люблю дворуків. Окрім Ділюка. Коротше кажучи, стандартні леги насправді не такі погані, як про них говорять. Просто дайте їм шанс, вкачайте хоч трохи, і ви побачите їх неймовірний потенціал. Те ж саме можу і сказати і про стандартних чотирьохзіркових. Ви бачили мою короновану Ембер? Вона класна. Ніколи не недооцінюйте персонажів. Усі вони збалансовані, і якщо вам випала Джин, рвавши гарант, не печальтесь, ця жіночка просто неймовірна.
Сорок пачок верховини, мило майки майка, шапка, чоботи, куфайка, і значок калісони.